Всім привіт! З початком осені в мережі вийшло чимало нових фільмів та серіалів, тому сьогодні у мене для вас достойних для вашого перегляду картин, які подарують вам чудовий настрій і заряд яскравих емоцій. Як завжди, чекаю на ваші підписки, вподобайки та коментарі, які будуть найкращою подякою за мою роботу. Відкриє сьогоднішню добірку серіалу «Тут і тепер». Серіал розповідає про чотирьох киянок Лару, Ельку, Юлю і Сусанну, які не відкладають життя на потім. Вони зустрічають світанок після випускного на даху багатоповерхівки і вирішують жити тут і тепер, не очікуючи на кращі часи. Кожна з подруг мріє про своє щасливе майбутнє, вкладаючи в ці мрії різні аспекти – смерть, славу, свободу, справедливість. З часом вони усвідомлюють, що, рятуючи інших від смерті, знаходять найглибший сенс у житті. Справжня любов перевершує славу, а абсолютна свобода може наштовхнутися на егоїзм. Головні ролі в серіалі «Тут і тепер» виконують акторки Катерина Кузнецова, Наталія Бабенко, Дар'я Баріхашвілі, Аліса Тункевич. Серіал «Дрон» розповість про українських правоохоронців. В серіалі капітан Лесь Коваль неочікувано отримує дрона, фронтового собаку, а це найголовніший герой цього серіалу. Реальне його ім'я Дог. До цього серіалу він працював у поліції. Актор Максим Самчик грає оперативника та за сумісництвом господаря пса. У першій серії Лесі немає часу на собаку. По-перше, він не готовий прив'язуватись до живої істоти, бо війна вчить тому, що чим глибший зв'язок, тим більше біль після втрати. А по-друге, у поліцейських просто немає часу займатися домашніми улюбленцями. Викрадена вагітна жінка, ніхто не знає, де її шукати. Більш того, коли викрадача вдається спіймати, він відмовляється викривати місце знаходження жертви, тож команді поліцейських треба переграти стрімко спливаючий час. В якийсь момент Лесь майже готовий піти на поступки злочинцю, проте дрон виявляється дуже корисним членом команди і підказує вірне рішення. Якби не він, поліцейські програли б цей бій. Таким чином, дрон стає ключовим гравцем у відділку, врешті-решт йому не треба звикати до собачої роботи. На знімальному майданчику пес став справжнім талісманом проєкту або навіть янголом-охоронцем. Серіал «Моє кіно» про кохання, що повертає до життя. Серіал розповідає історію подружжя кондитерки Саші та кіносценариста Дані, яке не змогло пережити спільну втрату. І це зруйнувало їхній шлюб. Даня вважається зниклим безвісти під час волонтерської поїздки на фронт. Кав'ярню Саші зруйнували уламки російської ракети. Коштів на ремонт у дівчини немає, тож вона вирішує погодитись на пропозицію продюсера телеканалу, для якого колишній чоловік писав сценарій, і завершити роботу як співавторка. У руках головної героїні опиняється ноутбук чоловіка і його записки про їхнє спільне життя, про яке він так мріяв зняти фільм.
Пульс. Сюжет фільму розповідає нам реальну історію про життя Оксани Ботурчук. Юна українська легкоатлетка з маленького містечка показує хороші результати на біговій доріжці і, незважаючи на конкуренцію, прагне пробитись у великий спорт. Її головна мета – це Олімпійські ігри. Коли її спортивна кар'єра тільки починає розвиватись, плани на майбутнє руйнуються. Внаслідок автокатастрофи Оксана майже повністю втрачає зір і отримує від лікарів заборону на важкі фізичні навантаження. Проте вона не збирається здаватися та вирішує довести: на шляху до справжньої мрії не існує перешкод. Серіал «Тільки живи». Ця чотирьохсерійна робота розповідає про хлопця, у якого війна забрала все, але дала можливість знайти нове покликання, кохання і зрозуміти справжні цінності життя. Молодий режисер Вітька мріє створити шедевр і потрапити на червоні доріжки міжнародних кінофестивалів. Однак його плани руйнуються через повномасштабне вторгнення, і йому доводиться переосмислити своє життя. Невдовзі до цих подій він закохується в активістку Олексу. Вона вирушає на фронт, а Вітька, намагаючись знайти її, спочатку стає волонтером, а потім приєднується до загону під командуванням українського офіцера Чумака. Напишіть в коментарі, на які новинки чекаєте та на що не пожалкуєте свій дорогоцінний час. Дякую, що залишаєтесь зі мною, і до зустрічі з новим відео. Бувай!